Очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благ, жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імені Твого ради. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоїх, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крісті, Анна, Флорію, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Наталію, Надію і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Олену, Віктора, отця Степана, Василя, Людмилу, Віталію, Христину, Домініку, Михайлину, Вікторію, Марію, Миколая, Остапа, Тараса, Ірену, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Софію, Всеволода, Ігоря, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Юрія, Богдана, Володимира, Дем'яна, Світлану, Максима, Ігоря, Ярослава, Івана, Ганну, Оксану, Ганну, Ігоря, Данила і рабів Божих Івана, Романа, Любо, Романа, Катерину, Любомира, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Майкла і рабів Божих Олександру, Олену, Юрія і рабів Божих Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, отця Стефана, Дмитра, Юлія, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Анастасію, Олександра, Ангеліну, Ульяну, Михайла, отця Степана, Дар'ю, Ігоря, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, воїна Романа, Ярослава, Марію, Максима, Павла, Ірину, Михайла, Юстину, Галину, Миколая, Володимира, Оксану, Катерину, Юлію, Марту, воїна Сергія, Галину, воїна Олександра, Павла, Христину, Анну, Ганну, Ілью, Матвія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Ганну, воїна Павла, Анну, Тетяну, Софію, Романа, Андрія, Івана, Оксану, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Ігоря, Марію, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, воїна Андрія, воїна Ігоря, <clears throat> воїна Олександра, Галину, Андрія, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Мирославу, Оксану, Ігоря, Ольгу, Ореста, Роксолану, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Любов, Віталія, Оксану, Олега, Оксану, отця Степана, Ольгу, Галину, Василя, Марту, Мирона, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, отця Василя, Галину, Наталію, Марка, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Сергія, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Івана, Тимофія, Антоніну, Галину, Олега, отця Богдана, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Миколая, Марту, Андріану, Ірину, Богдана, Ольгу, Ірину, Василя, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Михайла, Івана, Ярослава, Івана, Ольгу, Володимира і рабів Божих Галину, Анну, Андрія, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Катерину, Богдана, Володимира, Олега, Ярослава, Анну, Ольгу, Ірину, Михайла, Максима, Руслану, Марію, Ангеліну, Олега, Дениса, отця Степана, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Михайла, Ярослава, Назара, Андрія, Оксану, воїна, Юрія, воїна, Дмитра, воїна, Василя, воїна, Петра і рабів Божих Галину, Зоряну, Оксану, Генрика, Ганну, Василя, Івана, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Андрія, Світлану, воїна Андрія, Олександра, Антона, Руслана і рабів Божих Ольгу, Любов, Руслану, Марію, Олександру, Христину, Олександру, Христину, Софію, Андрія, Романа, Романа, Захара, Вікторію, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Миколая, Олександра, Анастасію і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захара, Юлію, Юлію, Романа, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Наталію, Дар'ю, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану і рабів Божих Мирославу, Олега, Юрія, Олега, Віталія, Юрія, Евеліну, Константина і рабів Божих Олега, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Олександра, Лесю, Василя, Тетяну, Ярослава, Івана, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Марію, Хосема, Ульєса, Юнесу, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих Валентину, Дмитрія, Дмитрія, Сергія, Сергія, Марію, Софію, Вадима, Анну, Анну, Миколая, Віталія, Мирославу, Інесу, Олександру, Артема, Оксану, Владислава, Олександра, Олексія, Олену, Богдана, Федота, Світлану, Богдана, Василія, Юрія, Дмитра, Михайла, Романа, Софію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ганну, Руслану, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура і рабів Божих Євгенію, Василя, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію і рабів Божих Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію і рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних отець Ким'яна, всіх святих, Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом, смертю смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів Твоїх, Павла, Ілью, Христину, Мирона, Віру, Назарія, Давида, Дмитра, Юрія, Наталію, Макарія, Давида, Захара і рабів Божих Дем'яна, Світлану, Максима, Ігоря, Ярослава, Івана, Ганну, Оксану, Ганну, Ігоря, Василя і всіх тут присутніх, всіх писаних, якоже посітил єси те, що Петрову єдиним словом одгнавый огонь, і на ядвіма должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ти убо много милостив, Господи, кайся злобу чоловіческих призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени от них главну болізнь, зависть, життя ото, тварь избави їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от жезлих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отыми огнь, і отжени недуг, воспоминающе пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всяку леность, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею, твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках Не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язык не идите, во град самарийский не входьте, идите же паче к овцам, погибшим дому Израилеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси изгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.